Усім по привіту, з вами компанія Vulkan. Сьогодні хочемо вам продемонструвати дуже класні нові ботинки. Чому ботинки? Тому що осінь вже наближається. Це ботинки від торгової марки Humtto. От ви можете розглянути їх повністю, як вони виглядають, що ви отримаєте. Такий презентація така зразу йде від фірми, такий пакуночок, куди ви їх будете складати. Також вони всі водоотталкуючі, влагу, дощ, мокрий сніг, все буде підтримувати. Також вони йдуть на автошнуровці. Як їм пользуватися, хто не знає, ви на себе відтисняєте крутілочку таку кріплення і розшнуровуєте. Розшнурували, вставили в свою ногу, заклацнули, скрутили, стягнули і побігли. По поводу ботиночок. От як вони повністю виглядають, ви можете подивитися з обох сторін. Ви просите, щоб ми для вас знімали більше відеооглядів, щоб подивитися, що вони за якість. Якість топчик. Хто брав у нас кросівки, будь ласка, отримали ботиночки, можете замовляти вже в наявності усі розміри. Як виглядає устілка? От вона, будь ласка, термоустілка, яка виводить влагу, щоб нога у вас не заванювалась. Мій товариш взяв, вже носить два года кросівки, ботинки от хочу тільки запропонувати, бо тільки приїхали. Всі просили в тому році привезти, от ми це зробили. Кому сподобалось, пишіть, дзвоніть, наші менеджери на всі ваші питання вам будуть відповідати. З вами була компанія Vulkan. Всім гарного дня!